Пам'ятаєте цю частину нашого населення, котре дуже неетично себе можуть поводити з офіціантами? Ми всі ці історії бачили багато разів. От ну це ж недопустимо, правда? Клієнт же ж не правий. Соромно за те, що у нас є така категорія клієнта. Мені соромно, що клієнт може ставати в позу домінації, може ставати в позицію вимагати надмірну якість, надмірну можливість тільки через те, що він типу клієнт. Клієнт правий до тих пір, поки він не вимагає з вас додаткову знижку. Клієнт правий, поки він не чіпляє ваші особисті якості. Клієнт може бути правий, якщо ваш сервіс або якість мого сервісу, вона дійсно дала штангу. І таке буває. Ми повинні давати максимально якісний продукт, максимально якісний сервіс, максимально атмосферну історію комунікацій. Ми все повинні робити на вищому рівні, але це ні в якому разі не дасть можливість нашому клієнту переходити межу. Як тільки клієнт перетинає межу, ми займаємо позицію професіоналів. Клієнт завжди правий для якогось сегменту бізнесу або для якогось підприємства. Це позиція слабких. Без образ. Просто давайте зрозуміємо, що коли бізнес знаходиться в позиції неконкурентноспроможності, коли бізнес знаходиться в позиції слабкості або стагнації, ми починаємо хапатися просто за всі можливості. І в цьому випадку ми даємо змогу клієнту нами маніпулювати, клієнту нами крутити, давати додаткову знижку, давати якісь маркетингові активності, прогибатися. Але це все не надає нам додаткової сили. Ми повинні з вами розуміти просту дуже істину. Просто запам'ятай її. В бізнесі повинна бути паритетна відповідальність, як в житті.